Перевіряємо онлайн-документ на підробку. Перше, що ми будемо робити, це Clone Detection, перевіряти, чи є тут клоновані букви, символи і так далі. Так, вмикаємо дану функцію. Так, нам показує дуже багато співпадіння. Саме перше, на що треба звернути увагу, це цифра вісім. Як ви бачите, вона вже три рази клонована, тобто три рази аналогічна цифра, повністю одинаково написана. Також цифра п'ять два рази клонована. Також е, вбачаємо слово п'ятдесят, клоноване два рази, повністю одинакові букви. Це вже свідчить, що в принципі це все дописки, а може й виправлення. Далі вмикаємо Error Level Analysis. Так, і що ми тут спостерігаємо? Як ми бачимо, підпис е, знизу справа відрізняється від, від всього іншого тексту, тобто він підсвічується по-іншому. Неоднорідний об'єкт, тобто великий ризик того, що його просто вставили сюди. Про це та інші сервіси детально в моєму телеграм-каналі, який є в шапці профілю.